Так, всім привіт! У нас неділя, вихідний. Ми на локомотиві. Зараз початок 9-ї. Зранку раненько не міг прийти, бо займався ноутбуком для хлопців ЗСУ. Трошки доба вилетіла зовсім, єле понастраював. Ну, то таке. Зараз, ну так, розрахунок такий, що ранішнього кльову, я так зрозумів, по людям подивився, і не було. Я на нього і не попав, то думаю, оцей проміжок часу 9-11 з дальньої дистанції, то ну так буває, що він проходить. Ото є надія. Ну, далі буде видно. Опа! Опа! Я-я! А це ще схоже на нашу рибку. Так. Подьоргало трошки, ну невеличкий начебто. Зараз побачимо, хто там у нас і що. О, оце справжній удар уже був. Вже на рибу схоже. О, оце він. Ух. Ух, який красень. Опа. Опа. Є. Оце красень. А це ми його упіймали. Ну, це така одна клювака зранку. Побачимо, що буде далі. Опа. Взяв на пучок червоного. Зараза. Тримається. Така натуральна півторачка. Хорошенький, хорошенький такий. Прямо приємно дивитися. Опа.
Знов таке враження, що невеликий. Але побачимо, як підтягнемо. Да, начебто щось маленьке. О, плоскирочка яка. Ой, гарнюнька. Ух. Гарнюсінька. Така справжня. Так, ну що, така сьогодні риболовля. Зараз 12 година майже. У мене всього дві клюваки. Лящик нормальний такий, і густірка теж така приємна зайшла. І все, пару подіргунчиків. В принципі, нічого і не чекалося, але дуже ж хочеться драйву, хочеться, щоб поклювало. А так, дві покльовки, два результати, типу реалізація 100%. От. Ну і рибку я вам зараз покажу. Отака сьогодні риболовля. Побачимось на воді. Всім па-па.